Привіт всім, Микола Голубей, одужавший алкоголік. Ми з вами сьогодні продовжуємо інвентаризацію по страхам, але і завершуємо тому, що у нас залишилась остання дія по інвентаризації по страхам. Ми продовжуємо сьогодні молитвений процес. Давайте запросимо Бога на наше спілкування і почнемо. Боже, дай нам мудрість побачити те, що ти написав у книзі «Анонімні алкоголіки, що страх це зло, це якась структура, субстанція. Я не знаю, можливо, істота духовна, яка роз'їдає нашу душу, руйнує нас, позбавляє волі є частиною нашої духовної хвороби. Але зараз, Боже, ми вибрали йти до Тебе, тож дай нам цю духовну броню, зціли нашу душу від тих ран, корозії. Яка, яку страх побив нашу душу і дай нам нову броню від страху. Допоможи нам в цьому процесі перерости страхи і жити новим щасливим життям. Амінь. І так, друзі, ми продовжуємо з вами молитовний процес. І минулого разу ми брали страх. Першу колонку, другу, третє, ми молили, щоб Бог забрав їх і сфокусував нашу увагу на те, яким, е яким Він хоче, щоб ми були. І далі ми з вами писали думки, які нам приходили. Я вам три приклади зачитав. І ваша задача була написати е у третій колонці, ось. Е Ваше те, що прийшло в медитації, в молитві, і зробити це до кінця. І тепер ми робимо ще одне коло молитви, але тепер ми будемо додавати оце, що ми написали, в нашу молитву. Це буде виглядати ось так. Боже, позбав мене від страху, покарання від Бога від Тебе позбавлений від упоряджень, що виявиться, що Бог злий, Бог буде мене любити тільки якщо я буду ідеальним. І позбавлено від страху, що Бог не такий, як у моїй концепції другого кроку. І направимо увагу на те, яким би ти хотів Боже, щоб я був. Бог є чистота, любов та енергія. У мене неправильне відношення до подій в моєму житті. Усі події нейтральні. Я надаю їм оцінку поганих, які послав злий Бог або гарних від доброго Бога. Усі події данім для мого досвіду, щоб я зростав. Бог мене любить. Можливо, ви щось допишете, можливо, щось вам прийде. Але я ось зробив спостереження для себе. Так що е коли я роблю це про себе, ну. В голові, да, то я маю більш сильний ефект. Ось. Але просто для прикладу, для запису я начитую це вслух. Боже, позбав наступний страх, позбав мене від страху втратити можливість, позбав мене від упередження, що або зараз, або ніколи у світі є обмежена кількість грошей, шансів, удачі, тому треба хапати і боротися за них мене від страху, що цей світ обмежений в ресурсах, і направ мою увагу на те, яким мені належить бути згідно твоєї волі, яким би ти хотів, щоб я був, та направ мою увагу на ці думки, які ти послав мені в медитації. Що світ є безмежним, кожен день мені надаються можливості на сьогодні. Завтра будуть інші ситуації та інші можливості. Бог піклується не тільки про мене, але й про інших людей. Тому деякі можливості, гроші, люди, події не є моїм. Оце прям дуже сильне спостереження. Мені прийшло в медитації, що Бог піклується також про інших людей. Вони підготовлені для інших, бо Бог дасть мені усе, що треба, якщо я буду просити та буду відкритим. І далі я просто зроблю про себе. Да? Оце е, тільки ж ну, дуже потужна частина була для мене. Що що я фокусуюсь часто. Це не в перший раз така ідея приходить мені в процесі, що я часто фокусуюсь на людей, які мене не люблять, яким я не цікавий, і так далі. Але в мене є моя кохана дружина Маша. У мене є. Мій синочок Маркус, в мене є собака Чедер. В мене є папа, мама, які мене люблять і приймають. В мене є три гарних друг, друга Андрій, Паша і Саша. Привіт, друзі! Якщо ви слухаєте, в мене є люди, які цінують мене в спільноті. І я... У мене може бути таке, що всі, всі крім однієї людини, в якій в якійсь групі мене люблять. Коротше, ну приймає, так. Да? Я є для них авторитет, але оця одна людина, як ложка дьогтя в бочки меду, да, все мені портить. Тому ось ця ідея, щоб фокусувати увагу на тих, хто мене любить. І оця колічка, я тебе люблю, я не залишу тебе самим. У мене є всередині якась частина мене маленька дитина. Я іноді, отак от її глажу і кажу: колічка, я тебе люблю, все буде добре. Це дивно, але ось що. Я в якийсь момент зрозумів, і я цю ну, з роками спостерігав. Що у мене метр вісімдесясть зріст, я доволі там, <плес> такий крупний чувак. Я можу за себе постояти. Я інтелектуально, фізично, емоційно. Да? Але іноді я Відчуваю себе як маленька дитина, а не як, ну, а не як от реальність. Да? І мені я раніше був сильно залежний набагато більше, ніж зараз, від того, щоб інші люди якось мене приймали і любили. То е я почав розвивати в собі цю спроможність. Підтримувати самого себе, ну, щоб через цей процес, так, щоб оказати собі якісь гарні речі. Ось. Тому, друзі, ваша задача буде ось ви пройшли медитаційний процес і написали спочатку усі спостереження, які вам прийшли. Так. Я маю надію, ви зробили те завдання, про яке я казав минулого разу. І тепер ви проходите молитву, тільки додаєте в цей процес позбавлене Боже, від е страху, цих спостережень і набрав мою увагу на те, який мені треба бути, на оці думки з медитації. І ви читаєте їх вслух про себе, як вам зручно. Якщо хочете щось додати, додавайте. В процесі у вас можуть бути. Якісь ще інсайди, картинки, ось це є спостереження. Це дуже круто. Ви можете якось їх записувати, нотувати і так далі. І коли ви пройдете усі страхи інвентаризації, то ви зможете собі сказати, що ви молодець, ви закінчили всю інвентаризацію по страхам. Яка є мета цієї інвентаризації? Не в тому, щоб ви повністю позбавились на все життя від страхів. Так? Мета цієї інвентаризації, цих інструментів, які знаходяться в книзі, щоб ви отримали перший духовний досвід для когось перший, для когось там другий і так далі. Але просто щоб е, далі в 10-11 кроках... Ви могли, ви вже не просто там Божий збав, мене від страху, а у вас був ось інструментарій. І як я вже сказав, є ось такий молитва більш коротка на тут і зараз. Боже, мене від страху якогось такого, такого, і направ мою увагу на те, яким ти хочеш, щоб я був щасливим, радісним і вільним. Тобто це ось тут і зараз, десятий крок. А є ось більш Довгий і медитативний процес, для цього треба час, увага і спокійний простір. Але вони круто працюють разом. На цьому давайте закінчимо. Я відповідаю за цей єдності. І наступний блок інвентаризації буде про секс. Тому ну це якийсь я намагався жарт якийсь придумати, але не придумався. Добре, друзі. Я відповідаю за це. Коли будь-хто буде звертається за допомогою, я хочу, щоб рука АА завжди була там. І за це я відповідаю. Декларація єдності. Цим ми в боргу перед майбутнім АА. Ставити наш спільний добр, добробут на перше місце, тримати наше товариство в єдності по від а залежить наше життя і життя тих, хто прийде.